Коли підлога розкішної зали відчуває на собі тисячі граційних па в елегантних туфельках. Це осінній бал, що відбувся з ініціативи студентів університету Шевченка. До вашої уваги спецвипуск Ш-ТБ. За організацію дійства з заявкою на грандіозний масштаб взялась група активних студенток нашого вишу. Всі спонсорські надходження, гроші за квитки та зібрані безпосередньо на вечорі кошти витратять так, як того вимагає сьогодення.
Питання було щодо етичності проведення даної події, проте ми вирішили, що воно приверне достатньо уваги для того, щоб зібрати максимально велику кількість коштів, які ми зможемо, на які ми зможемо придбати целок, який потім буде ем, застосовано для бійців АТО.
Почався бал, як веліла традиція, з виходу дебютантів. Більше того, нові танцювальні рухи могли вивчити всі охочі прямо під час балу. А в перервах між танцями наша кореспондентка поцікавилась у гостей, чому вони вирішили саме у такий богемний спосіб згаяти вечір.
Ми, студенти, прагнемо до кращого, ми хочемо допомогти, адже в цьому закладена була не якась драйвова суть, а суть саме благодійності.
Тому, звичайно, цей захід він є важливим, по-перше, через благодійність. По-друге, це особисто для мене це стало можливістю познайомитися з новими людьми, побачити щось в житті нове.
Рівень дуже високий, все сподобалось. Перший раз приймаю участь у подібному заході, тому були репетиції, що було дуже доречно з боку організаторів, так як багато хто не вміє танцювати, і репетиції їм в цьому допомогли, і вони здобули знання, і тепер тут нам показують високий клас.
Ми з Дмитром танцюємо і отримуємо задоволення з кожним танцем все більше і більше.
І без того вишукану атмосферу доповнювали виступи професійних танцюристів і жива оркестрова музика. Не проігнорували запрошення на студентський бал й імениті гості.
По-перше, спасибі за запрошення. Я під такими сильними враженнями. Мені дуже подобається, що молодь розвивається саме в такому напрямку.
Дуже приємно, що з року в рік випускники університету і студенти університету до кожної справи підходять дуже ретельно, дуже так виважено, дуже правильно, маючи благородну мету і достойне втілення в життя.
Це підтверджують відгуки студентів у соціальних мережах, увага ЗМІ та результати благодійної акції. Загалом зібрали тридцять вісім тисяч гривень, за які придбають кровоспинний препарат «Целокс» для бійців АТО. Організатори ж заслужили право на відпочинок.
Наразі ми хочемо десь тиждень відпочити, а далі працювати знову над чимось новим.
Команда Ш Т Б бажає всім причетним до акції сил, натхнення та успіхів. І нехай наступний благодійний бал уже не буде пов'язаний з війною.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-Т Б касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш Т Б. Не смотри под ноги, а смотри Ш Т Б. Ш Т Б. Ш Т Б. Ш Т Б. Ш Т Б.